Притча про дар мови, душа, що не змовкає. Колись, у зоряні прадавні часи, коли земля ще тільки вчилася дихати, а народи шепотіти перші слова, Всевишній Бог зійшов на гору буття, щоб роздати кожному племені його найцінніший скарб – мову. До кожного він підходив, як дбайливий садівник, і вкладав слово у долоні, наче крихітне животворне насіння. «Посієш – проросте», – лунав його голос, сповнений мудрості віків. «Плекатимеш з любов'ю, розквітне пишним цвітом, а доглядатимеш дбайливо, дасть плоди невмирущості». І ось серед галасливого натовпу племен до нього несміливо наблизилися українці. Вони несли не золото чи самоцвіти, а жменю теплого, чорного, як ніч, чорнозему, що пахнув дощем і життям, та пучок золотого колосся пшениці, символів їхньої невтомної праці, віри у врожай і незламності духу. Їхні очі були сповнені надії та глибокої, ще не висловленої любові до своєї землі. Бог поглянув на них, і його обличчя осяяла усмішка, світла, як перші промені світанку. Вона була сповнена такої ніжності і розуміння, що серця українців стрепенулося. І промовив він голосом, що бринів, мов кришталевий дзвін. «Ваша мова, о, ваша мова буде, як незрівнянна пісня жайворонка, що лине над безкраїм полем у спекотний полудень. Вона лунатиме, навіть коли біль стискатиме серце до нестями. Вона буде плакати слізьми гіркими, коли горе схилить ваші плечі, і сміятиметься дзвінко, коли радість переповнюватиме душу. Вона буде вашим оберегом, вашим голосом у вічності. Але пам'ятайте, діти мої, бережіть її більше за саме життя, більше за найцінніші скарби, більше за свою землю. Бо коли загине мова, та ниточка, що поєднує вас із предками і нащадками, тоді зів'яне і ваша земля, втратить свою силу і зникне ваш народ. Вона – ваша святиня, ваш вічний вогонь». І українці, відчуваючи священний трепет, взяли даровану мову. Вони понесли її не в гаманцях чи скринях, а у своїх трепетних серцях, де вона пустила глибоке коріння. Вона росла разом із ними, у ніжних колискових, що шепотіли матері над колисками, у щирих молитвах, що злітали до неба в найтяжчі часи, у гордих думках про волю, у веселих піснях, що розливалися над степами. Навіть коли приходили чужинці, злі й жадібні, намагаючись задушити її, спалити, вирвати з корінням, українська мова не гинула.
Вона шепотіла на вустах матерів у нічних молитвах, кликала до бою в клекоті козацьких походів, дзвеніла гнівно і ніжно у віршах поетів-пророків, що були голосом нації. Вона ставала зброєю і щитом, крилом надії та невмирущою пам'яттю. І досі вона живе, нескорена, як могутнє дерево, що вистояло крізь тисячі буревіїв, укорінившись у саму глибину української душі. Той, хто береже свою мову, той береже не просто слова, а й пам'ять про своє коріння, про тих, хто йшов перед ним тернистими шляхами, і про тих, хто прийде після, продовжуючи цю священну нитку життя. Бо мова – це не просто слова. Мова – це незламний дух народу, його невидиме серце, його вічна душа, що співає і плаче, бореться і перемагає, передаючись з покоління в покоління, як найцінніший спадок.